Як проставити учню заняття в різні дні, різні годинки? Це можна зробити двома способами. Ми переходимо або в карту «Мої клієнти», якщо це потрібно проставити індивідуально учню, або в розділ «Курси та групи», якщо потрібно проставити групі. Ми розберемо на прикладі індивідуального заняття, але курси та групи там ставляться аналогічно по принципу такому ж. Тобто, якщо ми говоримо про те, що нам потрібно поставити різні дні, різні годинки, зараз ми створимо оперативно учня, створили, і відповідно тепер додати постійний урок, обираємо філію, якщо у вас їх декілька, обираємо, до прикладу, викладача. І перша опція, як це можна зробити, ми обираємо, наприклад, там дні, коли вони будуть займатися, але уявімо, що вівторок – це п'ятнадцяте, четвер – це сімнадцяте. Ми ставимо поки обидва дні на п'ятнадцяту. Потім обираємо тип уроку, якщо він, да, наприклад, тут, скоріш за все, буде індив. І також там всі інші параметри, якщо потрібно, ми змінюємо і зберігаємо. Тепер у нас стоїть однаковий час, але якщо нам потрібно змінити, ми просто беремо четвер і редагуємо його. Всі інші параметри, що ми налаштували, вони зберігаються, ми просто змінюємо час. Зараз я оновлю сторінку, і ви побачите, що час змінився. Це перша опція, і вона така найшвидша. Є ще інший варіант. Це спочатку ви додаєте вівторок п'ятнадцяту, а потім окремо четвер сімнадцяту. Або ж, ось, наприклад, зараз вівторок п'ятнадцяте, четвер сімнадцяте, я хочу додати ще один урок, проставляю все по новій, але, наприклад, вже на суботу, на, наприклад, там, не знаю, восьму ранку. Да? Все, проставила, обираю тут тип, якщо він не той, що мені потрібен, і все проставляю, і, відповідно, додала ще і суботу. Тобто обидві опції, або спочатку поставити однаковий час, але той, що не підходить, відредагувати, або ж додати почергово. Спочатку один день, одна годинка, потім інший день, інша годинка.